Вітаю, друзі! Сьогодні написав невеликий пост про те, що військові дорікнули Костянтину Жеваго за 4 ввезених Гелендвагени. Пригадуєте, навесні влада зробила безмитне ввезення автомобілів, тому що багато українців просто залишалися без транспорту, і був період, коли була небезпека, що взагалі возити і їздити буде ні на чому. І в цьому було своє раціо, тому що велика кількість людей втратили свій транспорт. Багато просто опинилися в якості переміщених осіб і куплений за якісь пару тисяч потриманий автомобільчик, ввезений без спеціальних митних зборів, міг би служити просто джерелом для харчування, джерелом невеличких прибутків там, на таксуванні чи ще на чомусь. Ну, справді, історія дивна, бо ввести 4 Гелендвагени безмитно, це серйозний подразник. Чому? І військові по-своєму праві з тими претензіями, що нам тут треба на півдні такі машини, всюди ходи, давай нам. Ну, логіка є в цьому. Тому що коли після пару місяців дії цього закону польські митники почали роздивлятися, а що ж везуть, а везли, не дай Бог, починаючи з Бугаті Вейронів і закінчуючи брабусами всіх мастей. Так, ну, раз закон це дозволяє, тільки тепер уявіть, які обставини і які думки наштовхували на які висновки тих самих польських митників чи громадян Польщі, які приймали мільйони біженців на своїй території, десь 2 мільйони біженців, ділилися останнім. Дуже багато середнього достатку поляків ділили з українцями шматок хліба. Дякуємо полякам за це. Але коли митники чи ті ж прості громадяни дивляться, які транспортери везуть, які автомобілі, за які гроші в Україну, Ну, в декого ставало волосся дибки. Тому що це мільйони і мільйони, це, ну, по 200, по 300 тисяч доларів автомобіль, які ввозилися безмитно. Тому, ну, є така історія, і вона, врешті-решт, замість дати шанс, ну, людям середнього достатку якось вижити, зачепитись за якийсь, ну, хоча б за транспорт, за інструмент заробітку. Насправді все це через потік багатих машин було відмінено, і кому від цього стало краще? Просто, знаєте, заможні українці інколи повинні, ну, більшість з них справді ділиться і інвестують у Збройні сили дуже багато. Ми всі пригадуємо, як Петро Порошенко після 2014 року фактично своїм коштом відновив протиповітряну оборону Києва. Але ми також пам'ятаємо, коли після обрання Зеленського слідчі органи проти постачання клістронів для ПВО розгорнули таку кампанію, що в момент атаки на Україну ці клістрони були вилучені у бійців протиповітряних сил, і радари фактично не бачили російської авіації. От так воно складалося. Але НВ, видання і радіо НВ, ну, холдинг медійний разом із Dragon Capital, це така інвестиційна компанія українська, досить відома, власник і НВ радіо, і інвестор у інтернет-ресурс «Українська правда». От вони склали свій рейтинг, скільки українці інвестували, ну, багаті українці, першу десятку, хто інвестував у оборону і в гуманітарні всякі акції для громадян України. Рінат Ахметов 74 мільйони, Петро Порошенко 46 мільйонів, Віктор та Олена Пінчуки 45,3 мільйона, Вадим Новинський 24 мільйони, Костянтин Жеваго 21,7 мільйона, Дмитро Фірташ 14,8 мільйона, Олександр та Галина Гереги 10,8 мільйонів. Це справді, ну, якась така Суцільна солідарність із своїм народом. І це пояснимо, це викликає повагу. Але ми пригадуємо, скільки часом бруду виливається на голови цих людей. Справді, люди якось, свої невдачі інколи, джерело своїх невдач вишукують в більш багатих і успішних. Просто ці багаті і успішні, якщо вони роблять корисну для суспільства справу, то справді повинні бути віддячені хоча б добрими словами українців. Ну, але тепер мова про інше. Крім, в двадцятку і десятку Forbes, крім згаданих людей, входять такі персонажі, як Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Влад Яценко, і ніхто з них тут не фігурує. Але разом з тим, після обрання Зеленського президентом, компанії Коломойського відсудили у держави десятки мільярдів гривень. Десятки мільярдів гривень. Хочу нагадати, що Коломойський, Боголюбов фігурують у кримінальних справах не лише в Україні, а в Сполучених Штатах, в Ізраїлі. Просто мова про інше. Коломойський, Боголюбов – власники, колишні власники Приватбанку. І цей Приватбанк справді був дуже надзвичайно системним банком, руйнація якого могла б спричинити просто колапс фінансової системи в Україні. Банк був націоналізований, скільки гною було і бруду вилито на адресу тодішнього керівництва Національного банку, зокрема Валерію Гонтарєву, годі пригадати. Це справді ганебна історія, але цей досвід розчищення від токсичних банків української фінансової системи, досвід Гонтарєвої тепер вивчається в багатьох університетах. Сама пані Гонтарєва працює в Лондоні в дуже престижній інституції і ділиться своїм досвідом з цілим світом. Але от ми спостерігаємо, як так відбувається. Хочу нагадати, що коли хтось козиряє про те, що Коломойський в 2014 році врятував Дніпро і Дніпропетровську область, люди добрі, про що ви говорите? Дніпро рятував цілий сонм найбагатших громадян і уродженців Дніпра, і власників бізнесу в Дніпрі і в Дніпропетровській області. Просто в Коломойського там чи не найбільше бізнесу, але чомусь про того ж Пінчука не говориться, хоча Пінчук теж, роль Пінчука дуже немала, і всіх інших людей. Ну, Бог з ним. Просто в той час, коли нібито Коломойський рятував область від російської агресії, він раптом умудрився поставити Збройним силам пальне по ціні, по-моєму, в 2,5 рази більше від ринкової. Тобто там така сума закладена була неспівмірна із ну, навіть діючим на той час ринок. Все це пояснювалося ніби тим, що це на кредитних умовах поставляється. Ну, але це виглядає як свинство, чесно кажучи, в той час, коли ну, багато українців просто збирали своїм родичам на шоломи, на уніформу, на бронежилети і в церквах збирали. Але, ну, звичайно, Коломойський, Боголюбов, вони банк розграбували. Тоді докапіталізація банку Нацбанком склала, по-моєму, 5,5 мільярдів доларів. І що найцікавіше, що серед фірм, через які викачувалися ці гроші з привата, були і фірми, засновником яких числився, здається, Володимир Олександрович Зеленський. Така от парадоксальна історія. Мене просто на тлі всього цього починає бісити нахабство деяких осмілілих бюрократів і осмілілої шантрапи проросійської, яка раптом розчухалась, побачила, що ну, ніби на війні все добре, вже можна вилазити і плювати в спину воїнам і тихо дорозкрадати державу. Це противно, коли Шуфрич чи Бужанський вилазять і представників Європейської солідарності вчать патріотизму. Хотілося б бачити їхній патріотизм. Але попри все, попри все ми переможемо. Чому? Тому що український народ являє собою просто унікальну модель самоорганізації і солідарності. І ми бачимо, що багаті українці діляться тим, що мають. Дяка їм за це. Могли б бути як Коломойський, але не будь як Коломойський. Слава Україні!